Друзі, як і обіцяв, зараз буде розпаковочка палети з Європи, яка їде до нас. Це парксайд техніка, категорія А Б, нове є, трохи беушне, але все працює. Ось я вибрав другу палету. Зараз ви подивитесь приблизно, що ви зможете отримати за шістсот євро. Можливо, хтось скинеться зі своїм кумом, братом, сватом, купить собі. А я маю вам показати, чи буде це вигідно, чи ні. Так, перша ось така шліфувальна машинка мережева з регулюванням обертів. Повністю нова. Акумуляторний фрезер дванадцять вольт з акумулятором. Працює. Пневматичний гайковерт. Ось такий мережевий лобзик. А він тут зовсім і не такий, як намальовано. Але працює. Шурік дванадцять вольт. Реально повністю новий. Працює. Насадочка для мийки автомобілів. Акумуляторна кусторезочка. Вбудований акумулятор, зарядочка Type-C. Працює. В комплекті є така шинка і така шинка. Повністю нова. Ще один кущеріз з вбудованим акумулятором. Комплектація та сама, повністю новий. Працює. Зарядочка двадцять вольт акумуляторів, лобзик. Повністю новий лобзик, дванадцятивольтовий. Працює. Так, тут у нас пилочка акумуляторна дванадцятивольтова, трошки беушна. Працює. І ще одна зарядка двадцять вольт. Шліфувальна машинка малесенька на дванадцять вольт, повністю нова, з усіма насадочками. Працює. Ось такий ремінь поклали для кріплення вантажів. Фен мережевий будівельний. І можна трохи його ось так от раз робити прямим, робити під кутом. Сюди можна удлінялку і випалювати сорняки різні. Працює. Ще один фен, але вже в комплекті з ручкою. Повний комплект і повністю новий. Однозначно працює. Кутовий шурупокрут. Реально, така машинка-сверлілка, да, цікава. Повністю нова. Кут нахилу голови можна ось так міняти. Металевий патрон. І працює. Ось такий компресор, він буде у мене на детальному огляді на вісім бар без ресівера. Повністю новий, навіть бірки є. Шнурок ще ніхто не розматував. Тут в комплекті, он, бачите, насадочки різні. Також в комплекті є манометр чоловічий. Працює. Акумуляторний дванадцятивольтовий кущеріз. Повністю новий. Працює. Мережева стрічкова шліфмашинка. Беушна трохи.
Але працює. Акумуляторний двадцятивольтовий тример, повністю новий, повний комплект із зарядочкою і акумулятором на дві ампер години. І тример працює. Бензинова коса, не користована, повністю нова, повний комплект, шпуля, захист, все, що треба. І останній інструмент на палеті, ось такий миючий пилосос. Виглядає повністю новий, некористований, всі шлангочки, все новесеньке. Ось такий мальчик. Реально повний багатий комплект, різні насадки, колеса, все що завгодно. Я таке перше бачу, він настільки новий, що його навіть в розетку ніколи не вставляли. Бачите, заглушечка така. Запускаємо. Все працює. Так, друзі, ну ви все побачили. Реально багато інструментів за шістсот євро палетка. Контакти власника, хто це продає, у мене в телеграм-каналі, телеграм у шапці профіля. Я впевнений, що завтра вже цих палет тут не будуть, але їде, каже, ще одна фура, тому підписуйтесь на його Viber, дивіться уважно, бо такі палетки розлітаються просто моментально. Підписуйтесь на мій канал, далі буде.